Всім привіт! Мене звати Костянтин, я майстер спорту України з легкої атлетики, а зараз тренер з бігу. І я вас вітаю на каналі, в якому ми говоримо про біг та все, що з ним пов'язано. І сьогодні я буду розповідати про нашу чергову спецбігову вправу, яка називається лелека. По техніці виконання даної вправи погляд свій утримуємо вперед, руки махово синхронно одна з одною, момент виносу стегна вверх, складаємо їх під коліно. Момент опущеної ноги залишаємося на опорі на передній частині стопи та не падаємо на п'ятку. Вправу виконуємо 50-100 метрів в залежності від вашого рівня підготовки та не більше 4 повторювань. Отже, по техніці виконання я зараз покажу, як буде правильно виглядати вправа, і потім прокоментую основні нюанси, які у вас будуть виникати, і недоліки, які можуть виникати при роботі. Отже, як ви бачили по виконанню вправи, я погляд утримував вперед, руки махово синхронно одна з одною, головне розслаблено, момент виносу стегна вверх складав під коліно. Момент опущеної ноги вона приземлялася, стопа приземлялася на передню частину стопи, на носок. Головне не підсідати в коліні, тобто нога в коліні має бути пряма. Основні помилки, які у вас можуть виникати, це приземлення стопи на п'ятку, так не потрібно робити. Тобто приземляємося на передню частину стопи, нога потужно, стабільно стоїть. Момент дотику до опори ми в коліні не підсідаємо, нога має бути пряма, тобто коли ми підсідаємо, будемо підсівші, не потрібно цього робити. І не завалювати спину назад в момент виносу стегна. Тобто це травмонебезпечно для спини. Я вже розказував про спецбігові вправи, які ви можете подивитися в нас на каналі, а виконуючи дану вправу, ви краще будете відчувати ритм бігу по дистанції та розвивати силу стопи. Дякую, що додивилися відео до кінця, поставте нам лайки та підтримайте нас підпискою. Прокоментуйте під відео, які ви використовуєте спецбойові вправи в своїй підготовці, і до зустрічі в наступних відео.